Привіт! Тренд на те, щоб навколо геймера було багато яскравої підсвітки, навіть не думає збавляти оберти. Тому бренд GamePro поповнив лінійку своїх крісел моделлю з RGB підсвіткою. Індекс моделі GC700FB RGB. А до всього вона ще й має оббивку з тканини. Крісло недороге, орієнтовано в більшій мірі на підлітків, має агресивну бокову підтримку і обмеження по вазі в 120 кг. Подробиці по габаритам, механізмам та мої враження від цього крісла дивись далі в огляді. Цікаво? Став лайк та дивись далі. Про процес збірки по інструкції та елементи, які потрібно з'єднувати самостійно, в деталях розповідати не буду, бо це не складно. Якщо ви новачок в цьому, то збірка займе приблизно 15-20 хвилин максимум. Перед тим, як поділитися враженнями від крісла GC700FB RGB, розкажу про його технічні можливості та особливості конструкції, починаючи знизу. Хрестовина з 5 променями по 30 см виконана з пластику, але для підвищення міцності їй додали ребер жорсткості. Від моєї ваги до 100 кг хрестовина не прогиналася, а загалом то крісло витримує вагу в 120 кг. Через газліфт 4 класу до хрестовини кріпиться сидіння. Виміряний мною діапазон зміни висоти складає 6,5-7 см. Нижнє положення від підлоги до сидіння приблизно 430 мм. Газліфт прикривається від пилу та бруду пластиковим кожухом. Каркас самого сидіння виконано з металу товщиною 1,2 мм. М'якість посадки забезпечує спінений синтетичний матеріал всередині. Під сидінням все організовано дуже охайно, і сидіння – це вже той елемент, на якому можна бачити RGB підсвічування. Зовні крісло обтягнуте чорною тканиною. Текстиль не дуже грубий, але й не такий, що протреться за перший рік. Основа та спинка охайно прошиті чорною ниткою з ромбоподібним візерунком. Матеріал має презентабельний вигляд і добре протистоїть забрудненням. Посадка в кріслі для мого зросту глибока. Саме по собі сидіння не вузьке, але людям з широкими стегнами може бути тіснувато. По краях ковша та сидіння з обох сторін проходять смуги сітчатого матеріалу, через який і видно підсвітку. Справа на сидінні передбачено невелику кишеньку для пульта та павербанку, щоб ви могли активувати цю підсвітку. З пульта можна вимикати та вмикати підсвічування, регулювати швидкість зміни кольорів, яскравість, активувати різні режими і вибирати конкретний колір. Уточню, що павербанка в комплекті немає, а розхід у цього крісла приблизно 3200-3500 мА на годину. Тож павербанка на 10 тисяч мА на годину має вистачити години на 3. Від сидіння відходимо трішки в сторону і звертаємо увагу на підлокітники. Вони кріпляться до крісла на трьох гвинтах. Цього достатньо, щоб вони добре тримались і не розхитувались. Верхня частина підлокітника виконана з м'якого спіненого пластику з поглибленням, щоб ваші лікті могли лягти дуже зручно. Власник крісла може змінювати висоту підлокітника в межах 7 см.
Додатково верхню частину підлокітника можна повернути вправо та вліво на 30 градусів. Всього положень для фіксації підлокітника в цій площині 3. А зараз трішки деталей про механізм розкладання та гойдання. Гойдатися можна, але фіксації в проміжних положеннях немає. Механізм гойдання працює відмінно, скрипів немає, а кут відхилення досить великий. Важіль, який управляє гойданням та підйомом опусканням крісла, знаходиться справа під сидінням. Трохи вище на рівні з сидінням знаходиться важіль, який керує спинкою. Граничний кут нахилу 160 градусів. Цього достатньо, щоб трішки відкинутись та перепочити. В початковому ж положенні спинка та сидіння створюють кут 90 градусів. Крісло точно сподобається тим, хто любить сидіти за столом рівно. Через пластикові віконця до крісла кріплеться пара подушок, наповнених синтетичними волокнами. Уточню, що подушку під шию можна кріпити просто за спинку, якщо ваш зріст більше 180 см, так буде зручніше. А тепер про враження. Почну з того, що до підбору крісла треба підходити серйозно. Але коли вам треба обов'язково, щоб була RGB підсвітка, то вибір стає простішим, бо вибір обмежений. Адже є виробники, в яких в асортименті взагалі немає крісел з підсвіткою, а у GamePro є, і до того ж у них є досвід в цьому сегменті, бо це їх не перше крісло з підсвіткою. Сподобалось, що модель GC700FB RGB виконана з відчутною боковою підтримкою. Сидіти та гойдатися в цьому кріслі зручно, кут нахилу для відпочинку комфортний. Підлокітник хоч і змінює позицію всього в двох положеннях, але пристосуватись можна. Управління підсвіткою з крісла просте та зрозуміле. А режимів дуже багато, зможете підібрати для себе найкращий. Пульт працює в парі з контролером по радіоканалу, тож направляти пульт прямо на контролер не потрібно. Вони добре себе розуміють, навіть якщо не бачать один одного. За 3 тижні користування кріслом у режимі 8 годин на день воно забезпечило комфорт моїй спині на рівні, до якого я звик, користуючись іншими кріслами, в тому числі нещодавно протестованому GamePro GC900DB. Тож вважаю, що своїх грошей це крісло коштує, а ціна в нього невисока. Магазин, де можна придбати це крісло, залишив по лінку в описі до ролику. Варто придивитися до цієї моделі крісла, якщо підбираєте щось з чіткою орієнтацією на молодь та геймерів. Матеріали хороші, обивка комфортна, шви акуратні, зайві люфти відсутні. Серед переваг моделі крісла GC700FB виокремлю глибоку посадку і зручний механізм гойдання. RGB ж підсвічування до переваг не відношу, адже це і так сам по собі ключовий момент, на який будуть звертати покупці при виборі ігрового крісла. Тож, якщо виникнуть питання по ньому, задавайте в коментарях. Ще раз нагадаю, що прайс, де його можна придбати, по лінку в описі до цього відео. До зустрічі!